Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і Українці, і в цьому відео я хочу зробити порівняльний аналіз таких країн для біженців, як Чехія і Іспанія. Так? На жаль, сьогоднішній ранок трошки був, е, трошки був і залишається сумними новинами. Да? Обстріляли мій рідний Київ. Це, звісно, не може, не може залишати в стороні будь-яку людину. І... Але що, ми будемо йти далі, будемо допомагати по всьому світу, тут і всюди нашим людям, для того, щоб наша перемога настала швидше. Так от, Чехія і Іспанія. Значить, давайте розглянемо зараз, які речі є в Чехії. Так? Спершу, значить, на початку березня в Чехії були виплати для біженців. Вони складали приблизно п'ять тисяч крон е, на місяць. Так? Це приблизно сім тисяч триста гривень або двісті євро. Так? <clears throat> Знаю, в Іспанії такого нема. Ти приїжджаєш, нема такого, щоб тобі зразу починали виплачувати. Тут тобі дають житло і платять за нього, і їжу, і платять за неї. Але на руки грошей тобі не дають. Так? Але <clears throat> в Чехії ця норма була потім прибрана. І що зараз, яка, яка діє зараз ситуація? Біженець має отримати, е, може отримати п'ять тисяч крон е, допомоги в перший місяць. Далі, якщо отримає житло, наприклад, і, е, і допомогу, то не може претендувати на ці п'ять тисяч крон. Тобто, якщо його поселили, дають якусь допомогу там на їжу чи щось іще, все, він вже на ці п'ять тисяч крон не може, е, не може покладатися. Так? Значить, е, далі, медицина. Давайте торкнемося медицини. Медична страховка е, видається при виході на ринок праці. Розумієте? Яка дуже важлива річ. <clears throat> Тільки якщо ти виходиш на ринок праці, от зараз іще в мене немає точної, точної юридичної даних, що в Чехії означає вихід на ринок праці. Це початок роботи чи початок постановки на облік в службу, в службу зайнятості. Так? Бо фактично в Іспанії, наприклад, якщо ти стаєш на біржу труда, так, на біржу праці, то це вже фактично починається твоє vida laboral, твоє, як би сказати, трудове життя. Так? Значить, тут не так. В Чехії виходить не так. Тобто, якщо ти Е, хочеш медстраховку, ти починаєш працювати. Так? Значить, ну це приблизно от як в Канаді, але трошки в Канаді по-іншому. В Канаді е, ти взагалі не маєш ніякої страховки, ти повинен перші декілька місяців платити, і тільки потім ти можеш отримати страховку медичну, якщо ти е, оплатив декілька місяців приватної страховки, тоді ти отримаєш таку ж саму державну. А от в Іспанії ти зразу отримаєш, незалежно хто ти є взагалі. От якщо навіть безхатько на вулиці, так, у нього нема документів, нічого, він має такі ж самі права на медичне обслуговування, як і, як і будь-яка друга людина. І тут, наприклад, приватні клініки, вони не сильно відрізняються від, від державних, так, тобто, ну, такої особливого такого немає, е, ну, контрасту, да, між ними. Значить, далі йдемо. Про медицину зрозуміло. В Іспанії все, в тебе зразу медицина, зразу. Зразу відкрилася. Єдине, що е, можуть бути нюанси, це якщо у вас не оформлена медична картка. Щоб медичну картку оформити, вам треба е, прописка. Прописку оформити, ну тут вже є, є нюанси. Але зараз почали давати, от ти оформив документи свої, тимчасовий прихисток, і ти йдеш в найближчий центр е, здоров'я, це як наша поліклініка, і там оформлюєшся собі, е, оформлюєшся з тим, з тим, з тою пластиковою тархетою, яка в тебе є. Так? Далі. <clears throat> Через сто п'ятдесят днів після постановки на облік, тобто після отримання тимчасового захисту в Чехії, біженець повинен вийти на роботу. Так? В Іспанії такого нема. В Іспанії взагалі нема якогось такого умови, щоб ти колись вийшов на роботу. Ти можеш взагалі не працювати. Але допомога, яка передбачена е, державою, оці три фази, про які я говорив е, в минулому відео, я залишу тут посилання на це відео, так, щоб ви ще раз передивилися, які вони є, так? То е, допомога ця припиняється, вона може тривати в певних випадках до двох років. До двох років. От, наприклад, ми, ми були на допомозі, ну, майже два роки. Да, майже два роки ми були. Так? От, і якраз от вона закінчувалася, ми знайшли роботу і пішли працювати. Так? Далі. Е, які ще є нюанси? В Чехії є великі черги до терапевта, так? Ну, тобто до сімейного лікаря або до терапевта, ну, десь місяць можна чекати, так? Е, в Іспанії теж є такі нюанси, але, ну, місяця тут не буде. Ну, тут буде тиждень, можливо, десять днів, так? Ти береш, е, відкриваєш е, м, додаток певний, так, в телефоні, е, дивишся вільні дні. Ну, ось недавно буквально я брав там, е, за скільки там, ну, я буквально за тиждень отримав цю сіту до, е, до сімейного лікаря. Так? Далі. Проїзний. Проїзний в Чехії коштує сто тридцять крон. Е, м, по, це, це за льготним тарифом для українців. Так? Тобто для українців там зробили спеціальний проїзний. Так? Він коштує сто тридцять. Ну, тобто для чехів він, відповідно, коштує дорожче. Так? Ну, для громадянина, так? Тут не так. Тут теж є пільгові, так? Е, пільгові проїзні, але е, вони для всіх діють. Так? От, наприклад, якщо у вас багатодітна сім'я, ви оформлюєте, е, наприклад, собі проїзний за двадцять вісім євро, так? А так то він коштує тридцять два тридцять чотири, в залежності від вашого місця проживання, так? А дітям взагалі ви один раз оформлюєте проїзний на п'ять років, це дітям до дванадцяти років. Вони там можуть кататися собі цілий день. Розумієте, це дуже-дуже вигідна річ така, дуже класно вони зробили тут в Іспанії, що ну, для дітей от є такий е, проїзний документ. Але ось, наприклад, у мене у сина в дванадцять років, е, ці, ці п'ять років не пройшло, але йому виповнилося дванадцять, все, і цей проїзний припинився. І наступний проїзний я можу зробити через рік, тобто в тринадцять, коли йому буде вже тринадцять виповниться. Так? Ну така у них чогось система, такий самий пільговий, так? Ну для цієї, це він вже перейшов, ну, на другу ступінь школи, і, як би сказати, для них є осо-, особливий такий проїзний. Так, далі. Е, так, значить, е, на допомогу е, не зможе, е, тобто на, на, на оцю допомогу, яку вам виплачують, ну фактично ви не зможете зняти квартиру у великих містах, так? В Чехії є недолік певний, да, ну оці п'ять тисяч крон, да, там, наприклад, або ті гроші, які зараз, бо, можливо, все змінюється в Європі, законодавство змінюється дуже швидко, да? І ці гроші, які вам виплачують, ну, фактично, от люди кажуть, да, от я спілкуюся, що, ну, в місті в великому ти не знімеш. У нас ти знімеш на допомогу, яку тобі дають, ти знімеш в великому місті, ну, можливо, в пригороді цього міста, але ти зможеш зняти і там працювати в цьому місті. Так, в Іспанії з цим легше. В Іспанії важче зняти саму квартиру, тобто сам факт оренди, тут, тут, тут треба кучу документів, тут е, власник тобі не здасть, наприклад, якщо у тебе не буде е, контракту на роботу. Йому все одно, є в тебе документи, є в тебе гроші, їм все одно. Контракт на роботу є, все, це підтверджує твою платоспроможність. Або іноді ще питають такі виписки по зарплаті. А деякі ще питають таку справку з служби зайнятості, що ти не числишся безробітнім.
Розумієте, тут є, тут є такі нюанси. От. Навіть деякі вже тут продавали ці контракти. Розумієте, щоб люди зняли квартиру, звісно, що це незаконно. От, але були такі випадки, і вони продавали від неіснуючих якихось там взагалі фірм, ну таке щось було. Так? Далі. Дуже багато чехи, ну, біженці наші в Чехії жаліються, що дуже багато шахрайств в сторону українців. Там, да, е, наприклад, там ті ж самі от люди там не освічені якісь, да, наприклад, приїхали, да, їм кажуть, давайте ми вам оформимо е, ваш тимчасовий захист в поліції там за триста євро, наприклад, чи за двісті євро. Так? І люди кажуть, о, клас, хорошо, ти ж підеш з нами, зробиш. І йдуть на це, розумієте, а це безкоштовно, це ти просто приходиш і тобі це роблять, не треба нічого. Ну, а у нас взагалі, то в поліцію ще й ходив перекладач. У нас в Іспанії в поліцію з тобою ще ходив перекладач. Так? Ага. Навчання в школі. Навчання в школі співпадає, так? Все співпадає з Іспанією. Фактично, ну, я думаю, що ця система діє по всьому Євросоюзу, і діти, які навчаються тут, вони навчаються безкоштовно і дуже хороший рівень освіти. Мені подобається. Ну, фактично, от на наш, ну, з нашим українським можна порівняти, що десь приблизно отак от воно, як і у нас, а у нас в Україні дуже класний рівень освіти для дітей, так? В Чехії є проблема велика, що чеський уряд, чеське міністерство освіти, воно не може сказати, скільки дітей на сьогодні вони зможуть прийняти в класи. Розумієте? Оце, оце в цьому проблема. Е, розумієте, так, е, так би вони могли порахувати, і з цим виникає проблема, що ти йдеш в якусь школу, так, і місця вже зайняті. І місця вже зайняті. І ти не можеш, і близько твого дому немає школи, наприклад. Так? У нас приблизно така є, така ж сама проблема. От ми хотіли от за домом, у мене прямо тут школа. Дітей не взяли туди, бо нема місць для всіх. Так? От. І ми знайшли от уже приватну школу, і приватна школа нас взяла безкоштовно до, до себе навчатися, уявіть собі. Так? Ну, такого поки що, бачите, нема, щоб воно... Але в Іспанії саме, сам відділ освіти займається влаштуванням твоїх дітей в школу. Вони дуже велику увагу присвячують тому, щоб діти навчалися. Бо, наприклад, діти таких асоціальних елементів, да, вони не навчаються, вони не ходять в школу, і вони прикладуть всі зусилля, щоб вони ходили. От. Е, наразі все. Думаю, цей порівняльний огляд для вас був корисний. Підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок. Буду радий вас, е, буду радий вам розповісти щось іще в інших е, моїх відео.